Привіт! Слава Україні! Любі захисники! Ну і це чергова мотивація для вас. Як завжди, в новому образі. Отже, зичу вам кохання і любові, і вірного в любові тій тепла. Зичу вам, щоб це літо у своїй природній короні вам дарувало неповторний час добра, щоби любили ви безмежно і поверталися живими із війни, і щоби часу чари вічні оберігали вас щодня, щоби привітне сонце серце й душу гріло, і щоби ріки й моря несли аж віддаль гори й болі, і щоб родила для вас земля. І споконвічний вічний час оберігав, оберігав здоров'я ваше і життя. Повертайтеся живими і здоровими. Амінь. Повернетеся живими і здоровими. Амінь. Повернетесь живими і здоровими. Трішки для вас чаклую, так би мовити. Відкиньте болі, відкиньте і тривоги. Ви повернетеся живими й здоровими з війни. Амінь.